Друзі, вітаємо на каналі Погляд. І сьогодні ми поговоримо про таке. Перше. NASAMS – сила. ЗСУ показали кадри ліквідації російського аналоговнєтного Су-35С під Бахмутом. Друге. На Кінбурнській косі демілітаризовано базу ЗС РФ. Дрон ЗСУ зафіксував наслідки удару. Третє. Як бійці ДШВ вполювали російський ЗРК Тор-М2, який намагався втекти та сховатися в лісі. Отже, почнемо. На Донбасі ЗСУ знищили російський винищувач за допомогою нещодавно отриманої норвезької системи ППО «NASAMS». Момент встигли зняти на відео очевидці. Деталі сьогодні опублікував у Телеграм Стратком ЗСУ. Відомо, що винищувач був збитий у районі Бахмута на Донеччині. Останні місяці це одна з гарячих ділянок фронту. Там особливо активно орудує російська ПВК «Вагнер», яка, зазнаючи величезних втрат, не залишає спроб прорвати фронт. Проте успіху серйозного немає. Можна припустити, що Су-35С під Бахмутом надавав вогневу підтримку окупаційних військ. Операція стала останньою і для літака, і для пілота. У Росію вони вже не повернулися. ЗСУ за допомогою NASAMS у районі Бахмута збили найновіше високотехнологічне відро з болтами, він же винищувач Су-35С, повідомили у Стратком. Там уточнили, що пілот літака катапультувався, але не вижив. Зазначимо, що Су-35С вважається одним із найновіших російських військових літаків. За запевненнями розробників, це глибоко модернізований апарат. Здійснив свій перший політ у 2008 році. Це надманеврений винищувач покоління 4+++. Щодо NASAMS, то це пересувний зенітно-ракетний комплекс виробництва Норвегії. Він призначений для боротьби з маневруючими цілями в повітрі на малих та середніх висотах, балістичними ракетами, літаками, гелікоптерами, а також безпілотниками. Україна отримала NASAMS на озброєння вже після повномасштабного вторгнення ЗС РФ у 2022 році. Західні партнери передали Києву дві батареї ЗРК для посилення системи ППО. Очікується передача ще шести. Очікуємо хороших новин. Йдемо далі. Окупаційні війська РФ втратили пункт базування на Кінбурнській косі. ЗСУ знищили його, завдавши нищівного удару. Фото наслідків операції було опубліковано у Фейсбук оперативним командуванням «Південь». Воно було знято українцями за допомогою безпілотника. На Кінбурнській косі вражений район зосередження живої сили, озброєння та техніки противника. Пункт базування знищено, повідомили військові. Внаслідок атаки росіяни втратили вбитими 7 солдатів. Крім того, було знищено дві бронемашини ЗС РФ. За їх даними, цю базу росіяни використовували для завдання ударів по портових буксирах і зернових баржах на Дніпробузькому лимані.
Зазначимо, що Кінбурнська коса – це остання частина Миколаївської області, де ще є окупаційні війська РФ. Інші території області вже звільнено. Відкинувши ворога на лівий берег Херсонської області, артилерія ЗСУ почала активно працювати за позиціями ворога на Кінбурнській косі в рамках контрнаступу. Отже, чекаємо на черговий жест доброї волі від окупантів. І останнє. Аеророзвідка 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ефективно вполювала російський зенітний ракетний комплекс Тор-М2 у Луганській області. Про вдале ураження комплексу розповідає командир взводу БПЛА бригади Ігор Сидоренко у своєму акаунті у Фейсбук. Так, під час розвідки оператор БПЛА помітив позицію російського ЗРК Тор-М2, який також помітив наш безпілотник і намагався уразити його своєю ракетою, яка не змогла влучити у БПЛА. Водночас оператор БПЛА вирішив ризикнути і по сліду ракети відстежити комплекс і прошпигувати за ним. Російський Тор-М2 намагався втекти від нашого безпілотника і згодом сховатися в лісі. Але наш безпілотник відстежив позицію ЗРК окупантів і скоригував вогонь гаубиці М777. Найближчий розрив був в декількох метрах від установки, а це значить, що антени Тора пошкоджені і комплекс надовго, може назавжди, вийшов з ладу. Давайте подивимося відео. Дякуємо ЗСУ. А тим часом підписуйтесь на наш канал. Далі буде.